Коли ми говоримо про початок вірусних інфекцій, загалом вони можуть мати дуже-дуже різноманітну клінічну картину. І, звісно, якогось такого, знаєте, універсального рецепту дати, що робіть так, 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 і все у вас буде добре, звісно, немає. І в кожної хвороби буде перебіг, ми не завжди розуміємо, це нормально чи ненормально. І для того існують лікарі, з цим варто консультуватися і так далі. Але, звісно, якщо, наприклад, так трапилося, що дитина захворіла ввечері, і до лікаря ти вночі не потрапиш, а приводу йти в лікарню немає. Або це трапилося на вихідні, і як там допомогти прожити собі і дитині до того моменту, коли вже буде змога потрапити до лікаря. Що перше важливо, що нам такі основні правила, яка б хвороба не була, це що важливо, те, що буде оточувати дитину, та який мікроклімат в нашому середовищі. Якщо у нас в квартирі плюс двадцять п'ять, то, напевно, все-таки при закладеному носику краще відкрити віконце, дати доступ свіжого повітря. Включити зволожувач повітря. Якщо зволожувача немає, наприклад, зараз у нас почнеться сезон обігріву, повітря стане досить сухе, ми можемо на той самий радіатор накинути якесь вологе полотенце, що трішки збільшить вологість. Ну, але загалом для дітей краще мати зволожувач. Вони загалом є дуже-дуже дуже різні, їх є багато, є дуже-дуже бюджетні, там до п'ятсот тисяч гривень, які можна купити. Що ми покладемо біля ліжка дитини, біля голови, це буде краще, ніж нічого. Так? Тобто те, в яких умовах знаходиться дитина, дуже важливо для того, як вона буде дихати, як вона буде кашляти, як буде дихати її носик, як буде збиватися температура і як взагалі ця хвороба буде перебігати. Тобто ми розуміємо, що в будь-якій ситуації, в якій би ми не пішли до лікаря, перше, що нам порекомендують, це умови мікроклімату, та? Тобто це база, це основа.